Добрий день! Мене звуть Марія Шевченко. На даний момент я живу в місті Лейпциг, в місті, відомому в усьому світі, як місто Йоганна Себастьяна Баха. Саме тут були написані великі твори видатного композитора та збереглись історичні пам'ятки його творчості, зібрані у всесвітньо відомому музеї Баха. Це справжній вибух емоцій та вражень. В музеї ми можемо побачити оригінали його робіт, які вдалося зберегти, ознайомитися з його біографією та дослідити родове дерево, яке нараховує 53 члени сім'ї лише чоловіків, а також побачити той самий орган, до якого торкалась рука великого композитора. Лейпцизький період Баха охоплює 1723-1750 роки. Бах вже відомий музикант. Саме в цей час він пише «Страсті за Матфеєм», «Високу месу» та «Різдвяну ораторію». Але цю музику визнають церковною, наслідком чого стає початок написання інструментальної музики. Результатом роботи стає перший том прелюдій та фуг ДТК, написанням якого Бах намагався виразити власну повагу до італійського інструменталізму. В 1723 році Баха було затверджено кантором школи Святого Фоми, яка на той момент знаходилась в стані повного розвалу та занепаду. Крім того, проти великого композитора ополчилося все начальство Лейпцигу. Але ситуація змінилася у 1730 році, коли ректором школи було призначено філолога Геслера, який в свою чергу був великим прихильником творчості композитора. На жаль, цей світлий період тривав лише 4 роки. Шукаючи засоби обмежити свою незалежність, Бах вирішує домагатися звання придворного музиканта курфюрста Саксонського. Сподіваючись на найвище заступництво, Бах написав на цей раз ряд кантат спеціально для королівських свят та торжеств, а також дві частини сі мінорної меси. Але найсвітліший курфюрст Фридрих Август Саксонський був надто зайнятий, тож Бах мав очікувати понад 3 роки, поки у 1736 році він отримав звання придворного музиканта саксонського курфюрста. Сьогодні церква Святого Фоми – одна з найвидатніших пам'яток Лейпцигу. Саме тут проходять щорічні змагання органної музики, на які приїжджають учасники з усього світу. З Лейпцигом асоціюються інструментальні твори Баха, серед яких величальна ораторія для п'ятиголосного хору, солістів та оркестру. В Лейпцигу Бах закінчує написання траурної оди та страстей за Матфеєм. В лейпцизький період творчості Баха було написано 5 річних циклів духовних кантат, а це 300 творів, а також меса сі мінор, яка й завершує цей період.
В останні роки у Баха зменшується інтерес до суспільно-музичної діяльності. В 1740-ві роки він відмовляється від керівництва Колегіум Музікум. Єдине, що рятує Баха від самотності, це його сім'я, дружина Анна, син та декілька улюблених учнів. 28 липня 1750 року Йоганн Себастьян Бах помер у Лейпцигу. Але про великого композитора нам нагадують його твори, а також фестивалі, які щорічно проводяться в Лейпцигу на площі під відкритим небом, у місті, яке справедливо називають містом великого композитора, місті музики та Баха. Кожен бахівський твір – це окрема перлина. Не можна недооцінювати внесок Баха в поліфонічну музику. Він перший виявив та використав найважливішу властивість поліфонічної музики – динаміку і логіку процесу розгортання мелодичних ліній. Бахівський контрапункт живий і віртуозний. У ньому відчувається рука генія вершини поліфонії бароко, який навіть в математичній точності надав форму мистецтва. На мою думку, геніальність Баха в тому, що в будь-який час його музика сучасна та близька людині своєю глибиною та трагізмом, особливо людині нашого часу. Людству знадобилося декілька віків, щоб усвідомити те, що усвідомлював Бах всією своєю істотою. Немає і не може бути на землі кращого наміру, крім одного – служіння добру.